А скільки така січкарня? Січкарня, оцього, сіканиця.
Нам беушна.
Ну я вижу.
Ви хочете її купити?
Ні, я питаюся ціну, мені треба знати.
Ну, я то починав з 500.
Ага.
Хочете, хтось хоче брати, я лишу там сотку, півтора.
То скільки їй років десь?
Не знаю. Тут коробка зроблена нова. Ну, вона має трошки отаке во. Але думаю, що то нічого не шкодить. Видно, там вже.
А, ну, ні, то не.
То нічого не шкодить.
Ні.
Ножі нержавійка. Коробка велика.
Ага. Це торг починаєте з 500.
Так.
Хто скільки дасть?
А?
Хто скільки дасть, то.
Заржавлені вже, то я не зробив. Коробка ця там зиску вже ті, ну, під колено, бо то зачепило в ніж десь.
Ага. Ну, така не зла. Так, я таку мала колись. То точніше не я, а свекруха моя.